Дітки, я знов рада вас вітати. Як я вам і обіцяла, ми з вами сьогодні більш детальніше ознайомимося з якими деревами? Так, яблучними, на яких ростуть яблука. Вірно. Дітки, давайте пригадаємо, що ж таке яблука. Ось в мене є, подивіться, яблучка червоного кольору на тарілочці. А ще вони бувають, подивіться, і зеленого кольору, і жовтого кольору, червоного кольору яблука бувають. Ростуть вони де? Так, на дереві. А дерева де ростуть? Так, у саду, вірно. За ними теж дітки доглядають люди, так? Поливають, потрібно, щоб сонечко було. Вони дуже добре спінуть восени. Вони зараз дуже смачні, солодкі, а головне, вони корисні. З них можна, дітки, готувати різні блюда. Їх так можна їсти. І в пиріжках, так? Бо вони смачні. Дітки, подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це ж наш їжачок. Їжачок, добрий день. Що трапилося в тебе? І що ти, розгубив всі яблучка? Їжачок, ну ти неуважний трохи. Добре, дітки, давайте сьогодні з вами зробимо тарілочку з яблучками і ми пригостимо нашого їжачка. Ось, дітки, такі яблучка на тарілочці я вам пропоную сьогодні зробити. І подаруємо їжачкові нашому. Ну що, готові до праці? Дітки, для роботи нам потрібно дощечка для працювання, пластилін різного кольору, подивіться, в мене зеленого, жовтого, синього та червоного, стека та ось такі гілки. Будете на прогулянці, обов'язково позбирайте ось такі маленькі гілки, це будуть наші хвостики яблучок, добре? Спочатку будемо робити тарілочку. Я беру шматочок синього кольору, дітки, пластиліну, розминаю правою і лівою долонькою, розігріваємо. Обов'язково нагадуємо діткам, що потрібно працювати як і правою, так і лівою долонькою. Розім'яли дуже добре. Ви можете обрати будь-який інший колір тарілочки. І так добре-добре її розкочуємо в долоньках. Ви це вже, дітки, вмієте.
У нас вийде довгий-довгий ось такий жгутик. Подивіться уважно. Ще розкочуємо, щоб він у нас вийшов рівненький. Наш жгутик. Так. Ось так. Жгутик у нас є. І зараз ми його будемо ось таким чином скочувати. І в нас вийде ось така тарілочка. Подивіться, вам матусі допоможуть в цьому, дітки. Ось вже тарілочка в нас є. Ми її притискаємо до нашої дощечки і будемо робити яблучка. Ну, давайте спочатку зробимо жовтого кольору, так як ми з вами бачили, яблучка, дерева з яблуками бувають різного кольору. Ви можете відчіпнути шматочок від великого шматка пластиліну, а можна використовувати нашу стеку. Ось так. Я вже відрізала. Обов'язково, дітки, розминаємо пластилін, розігріваємо, працюємо нашими долоньками, нашими пальчиками. Це дуже-дуже важливо. І скочуємо у круглу форму. Яблучко у нас круглої форми. Ось так, подивіться, вийшло. Яблучко вийшло. Так, тепер візьму паличку. Так. Та із зеленого пластиліну зробимо листочок, маленький шматочок відчіпаємо, пальчиками розминаємо його та робимо за допомогою пальчика форму листочка. Ось так. І притискаємо до нашої палички. Подивіться, будь ласка, яке в мене вже гарне яблучко вийшло. І ставимо його на нашу тарілочку. Тепер візьмемо червоного кольору. Теж можна відрізати стекою або відірвати від нашого шматочка, розминаємо та робимо круглу форму. Ой, яке воно вже соковите і смачненьке. Їжачкові сподобається, дітки, як ми з вами робимо. Ось в мене вже кругла форма є. Беремо нашу паличку. Ось так ми її встромили, хвостик, і теж робимо листочок до нашого яблучка. Пальчиками формуємо форму листочка. Ось так.
Є, і ставимо на нашу тарілочку. І давайте зробимо зеленого кольору яблучко. Теж відрізаємо стекою, розминаємо, бо яблучка і бувають і зеленого кольору, так, дітки? Я сподіваюся, ви варенячка любите або повидло з яблучок, так, дітки, допомагаєте родині це все обробляти та закручувати у банки. Подивіться, будь ласка, вже зеленого кольору вийшло яблучко. Беремо нашу паличку, встромляємо сюди. Ось так. І теж робимо листочок. Розминаємо та робимо форму ось так нашого листочка. І притискаємо пальчиками до нашої гілочки. Подивіться, в мене вийшло. Ось, дітки, я вважаю, ми їжачкові нашому дуже сподобається, так? І він вам буде дуже вдячний. А ви, дітки, спробуйте вдома наліпити таких яблучок, добре? І надіслати нам, а ми подивимося, нам буде дуже цікаво. До нових зустрічей!